А чи знаєте, що з 1 січня 2025 року, можливо, вам необхідно подавати податкову звітність в іншу ДПІ з іншим кодом? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Ольгою Самофаловою та командою «7eminar». У зв'язку зі зміною структури ДПС в областях та місті Києві відповідно до адміністративно-територіального устрою України з 1 січня 2025 року відбулася зміна ДПІ або коду ДПІ обслуговування платників. Ця новина була опублікована на офіційній сторінці ДПС 30 грудня минулого року. Такі зміни стосуються як платників за основним, так і неосновним місцем обліку. Зміна ДПІ або коду ДПІ може відбутися незалежно від організаційно-правової форми суб'єкта господарювання чи його системи оподаткування. Тобто це стосується і ФОП, і ТОВ, і платників ПДВ, і неприбуткових організацій та інших платників податків. Відповідно, з початку 2025 року звітність необхідно подавати до нової податкової інспекції, навіть якщо це звітність за 2024 рік. Те ж саме стосується реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування до них. Для того, щоб перевірити, в якій же саме інспекції перебуває платник, йому необхідно зайти в розділ «Облікові дані платника» електронного кабінету платника податків та знайти код інспекції та назву інспекції, в якій він перебуває з 1 січня 2025 року. Для платників, у яких є філії чи підрозділи за неосновним місцем обліку, також можна перевірити вказану інформацію в розділі «Облікові дані платника» за неосновним місцем обліку. Це можна зробити, спустившись нижче в розділі «Облікові дані платника» та знайти саме цей розділ. Проте в облікових даних платника електронного кабінету в розділі «Платник за неосновним місцем обліку» може міститися інформація щодо старої ДПІ, якої вже не існує. На сьогодні податкова не дає роз'яснення, чи будуть проведені ці зміни автоматично, чи платнику необхідно буде оновити ці дані шляхом подання форми 20 ОПП. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше наших колег, ставте лайк під відео.
Перелік нових ДПІ у розрізі адміністративних районів кожної області та ДПІ у місті Києві оприлюднено на сайті ДПС України. Так, наприклад, в місті Києві залишилося 3 податкові інспекції, а в Чернігівській області лишилося 5. Проте такі зміни не відчують на собі платники, які перебувають на обліку в податковій, до якої були приєднані інші ДПІ. Ну, наприклад, це платники, які перебувають на обліку в Ніжинській ДПІ. Після того, як ми з вами ознайомилися, в якій саме інспекції наш суб'єкт господарювання перебуває на обліку, для того, щоб податкова звітність направлялася в необхідну ДПІ, платнику необхідно змінити налаштування. Для цього нам необхідно зайти в налаштування електронного кабінету та в розділі «Код ДПІ» обрати вже нову податкову інспекцію та зберегти ці зміни. Після проведених змін при формуванні звітності буде формуватися, підтягуватися вже вірний код податкової інспекції. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!